В чому питання? Є у нас пацієнт з хронічно закритою кутовою глаукомою. Що йому потрібно робити? Ну, класично ми знаємо, що базальну іридектомію зробиш, і там може і на дуже тривалий період часу скомпенсується внутрішньоочний тиск. Але є альтернатива. Альтернатива, з моєї точки зору, це хірургія, заміна кришталика. От, власне кажучи, хочу з вами поділитися своїми аргументами, чому я в таких випадках схиляю пацієнта до хірургічного втручання. Етіологічні чинники, які призводять до формування первинної хронічно закритокутової глаукоми. Перше, і що саме найважливіше, це катарактогенний чинник. Тобто ми розуміємо, що кришталик у людини змінюється, і він починає змінюватись не в 60 років, не в 50 років, він починає змінюватись значно раніше. Якщо ми будемо брати анатомічні параметри кришталика там у людини в 20 років і у людини там в 50 років, вони будуть різні. Відповідно, формування оце цих різних параметрів, вони можуть призводити в тому числі і до звуження кута передньої камери ока. Друге, гіперметропія. Зрозуміло, око маленьке, всі структури зжаті в оці, відповідно, той самий катарактогенний чинник зміни кришталика в таких випадках більш ймовірно будуть призводити до розвитку закритокутової глаукоми. Слабкість зв'язкового апарату кришталика. Тут теж, в принципі, досить зрозуміло. Чому? Тому що, от, ну, ми, до речі, там така трошечки дискусія вийшла, Ігор Ярославович задав запитання. От псевдоексфоліативна глаукома, слабкість цинових зв'язок. От у цих же пацієнтів задня камера однозначно стає глибшою, от тому що провисають цинові зв'язки, і ми у них бачимо зміщення корня райдужної оболонки в напрямку до передньої камери, до рогівки, тобто звуження корня райдужної оболонки. Але бувають і навпаки ситуації, коли у нас навпаки передня камера дуже глибока, тобто така слабкість цинових зв'язок, що от кришталик от провисає туди в сторону скловидного тіла. Це є теж недобре, тому що, ну, з моєї точки зору, циркуляція рідини є надважливою в цих випадках. Ну і чинник факолітичний. Такі теж трапляються випадки, коли, ну, пацієнт дуже сильно себе не любить і дотягує вже до такого стану, коли вже відбувається факоліз і перезріла катаракта.
Ні, ну ми не говоримо про первинну вторинну, я кажу хронічна закритокутова глаукома. Ну, первинна, вибачаюсь, згоден, все. Вибачте. Значить, гострий напад факоморфічної глаукоми. Ну, ми знаємо, факогенна глаукома ділиться факоморфічна, факолітична, факотопічна. Ну, от звертається до нас пацієнтка, значить, зір 1 сота, тиск 56 мм ртутного стовпчику. В принципі, у неї як такової і катаракти особливо там немає. Тобто кришталик досить м'який, і до того, як вона звернулася, вона фактично бачила все прекрасно, ніяких проблем у неї не було. Під час операції, звісно, для нас була проблема – це набряк рогівки, тому що вже пройшло 2 тижні від гострого нападу глаукоми, такий затягнувшийся гострий напад глаукоми, рогівка дуже сильно відреагувала, але сама по собі вдалося зробити факоемульсифікацію, капали глюкозу багато під час операції, все, і відповідно після операції, не роблячи ніяких там маніпуляцій з дренажною системою ока, ми отримали зір 0,7, тиск 13 мм ртутного стовпчика. Другий варіант факотопічної глаукоми, те, що я кажу про слабкість цинових зв'язок. Тобто тоді, коли у нас порушуються анатомічні параметри, чи то в передній камері, чи то в задній камері, це завжди є фактором ризику порушення циркуляції внутрішньоочної рідини. А порушення циркуляції призводить і до підвищення внутрішньоочного тиску. Відповідно, от пацієнт, бачите, слабкість цинових зв'язок, псевдоексфоліативний синдром. У нас таких пацієнтів дуже багато зараз. Я не знаю, як у вас, підніміть руки, в кого їх багато. У всіх багато. Тому цим навряд чи здивуєш. Ну, але, власне кажучи, от пацієнт, коли звертається з такими параметрами, от зір 4 сотих, тиск 48 мм ртутного стовпчика, насправді завжди вагаєшся, чи робити йому комбіновану операцію, чи робити йому тільки факоемульсифікацію, тому що, в принципі, розумієш про те, що там швидше всього є зміни досить серйозні в дренажній системі ока. Але в даному випадку був вибраний метод тільки факоемульсифікації. Ми отримали зір 0,7, тиск 18 мм ртутного стовпчика, компенсована повністю пацієнтка і не крапає ніяких крапель.
Тобто нормалізація параметрів переднього сегменту ока призводить до того, що стабілізується внутрішньоочний тиск. Наступний варіант. Оце той варіант, про який я вам казав, досить рідка в нинішній час патологія факолітичної глаукоми. Тобто тоді, коли ми маємо пропотівання елементів кришталика в передню камеру і вже, відповідно, блокується дренажна система ока саме елементами кришталика. Що ми маємо? Ми маємо перезрівшу катаракту. Як правило, у таких пацієнтів є і проблеми з капсульним мішком, тому дуже часто як альтернативою хірургії у цих пацієнтів може стати перехід на екстракапсулярну екстракцію катаракти. Ви бачите, дуже рухоме ядро кришталика, дуже важко ним маніпулювати, але при цьому ми і розуміємо, що дуже змінені вже фіброзні зміни капсульного мішка у цього пацієнта швидше всього є. Я відразу йшов на спробу факоемульсифікації, роблячи склеролімбальний розтин, для того, щоб можна було перейти досить прогнозовано і безпечно з точки зору післяопераційного астигматизму на екстракапсулярну екстракцію катаракти. Власне кажучи, це у нас було і виконано. І якщо тиск до операції був 3 плюса, навіть не вимірювався, і була проекція локус інцерта, то після операції ми отримали у пацієнтки 0,2 зору і 18 мм внутрішньоочний тиск. Ну, на цьому ми далі продовжуємо. Далі. Пацієнти з високою ступеню гіперметропії. Тобто цей пацієнт уже звернувся з катарактою, але у нього його гіперметропія була весь час, тут не написано, тут ПЗО біля 16 мм довжини ока у цього пацієнта. Тобто, чи варто було йому, цьому пацієнту, жити з такою гіперметропією і не йти на операцію, коли в нього ще не було катаракти? Звичайно, ну, в цьому сенсу ніякого немає. Але звернувся вже з катарактою, з больовим синдромом. Ми визначили, що зір у нього є у цього пацієнта, тиск 52, імплантована лінза 44 діоптрії. Їх, ну, це під замовлення ці лінзи ми замовляємо, їх не так легко мати в наявності, але цьому пацієнту пощастило, бо прямо перед цим пацієнтом ми оперували іншу пацієнтку приблизно з такими ж параметрами ока, і ми їй замовили відразу два кришталика у різних виробників, хто прийде швидше, який кришталик. І нам так прийшло обидва. І була у нас ця лінза, і ми її зразу змогли імплантувати цьому пацієнту, не чекаючи там якийсь термін, бо з тиском 52 зрозуміло, що ми йому компенсувати тиск не могли.